Так, продовжуємо об'їзд полів. Сьогодні от по Онуфріївському району покатаємося трішки, обстежувати будемо в основному сої. Тобто цікаво подивитися дуже, де яка, як виглядає, тобто сорти. Погода була несприятлива в цьому році, як ніколи, от для сої, і вибрати хотілося б і для себе. І от може і людям показати теж, може хтось щось напише, в кого яка ситуація, теж як таку спеку, які сорти перенесли. І, скажімо так, говорить ще про урожай трохи рано. То і скосимо, воно бункер покаже. По факту, але ж вже можна определятися, тобто по виду вже видно, яка щось сипатиме, а яка вже насипала. От отак. Так що дивіться наші відео, буде сьогодні багатенько цікавого контенту. І пишіть свої коментарі. Тобто, може, відео в кого є, скидайте, будемо викладати. Бо у вас які сорти, яка ситуація у вас на полях, будемо вдячні. Ну, якось так.